122 ліцей. Кириченко Єва. Авторський вірш. Казка сумна. Я вам розповім одну казку, де є ідеальним наш світ, де не буде жодної рамки, де буде свобода і мир. Давно тут вже часом все кинуто, тут руїни замість будинків. Все погане у пам'яті згинуло, немає тут більше злих вчинків. Немає ні сліз, ані болю, не буде тут більше страждань. Тварини не будуть в неволі, рослин цілий світ, ти поглянь. Моря, світові океани поглинуть собі кораблі. Земля лікуватиме рани, зросте мох на місцях боротьби. І небо без диму та пилу, зникне назавжди поняття літак. І, не знаючи кінця цьому циклу, над землею літатиме птах. Струмки стікатимуть в ріки, невідоме їм слово сміття. Забруднення буде забутим навіки. Великі країни зійдуть в небуття. На жаль, це поки лише просто казка, де всі позбулися зла, де добро завжди переможе, злодій зник, а з ними пітьма. І навряд чи ця казка чимось нам допоможе, тому вона й буде сумна.